Вітання мої всім, хто дуже-дуже любить природу і грибочки. Слава Ісусу Христу! Я знову рішив трошечки погуляти по лісі. Ви, мабуть, бачите, що листя майже вже нема. Все листя опало за цей тиждень. Дуже вітер був в нашій місцевості. І все листя на землі. Воно сухеньке, впало і таке розбушене, що зараз знайти десь грибочка молодого це майже нереально. Тому що, кажу, листя таке розпушене, сантиметрів 10. І дуже-дуже багато його листя, бо все, бачите, все вже опало. Але зато природа і погода супер чудова. Дуже тепленько. Я навіть не знаю, скільки градусів, не дивився, але дуже тепло. Це неділя після обіда, вже 4-та година. Ми вирішили з дружиною прогулятися, провірити грибні місця, згадати, як вони росли, погуляти. Ну, якщо щось буде, то ми ще знімемо і покажемо вам. А зараз ось так, така краса. Ідемо грибочки шукати. Ну що, друзі, листочків багато. Всі вони під колір грибочків, але я все рівно побачив, мабуть, двох грибочків. І вони виросли. Вони виросли. Я тут був. Ну, хіба дуже-дуже маленькі були. Ось подивіться, які. Подивіться, що тут є. Яка краса. О, один і другий. Просто красота. Два суперових грибочка. 2 листопада.
Ось чому я ще не закриваю сезон, тому що я завжди з надією, що ще десь хоч декілька, можливо, не багато, але вискочить ось таких красенів. І ось бачите, є. Не знаю, будуть чи ні. Надіюсь, що ще знайду, але будемо зараз провіряти. Слава Богу за цю красу. Ну ось недалеко від тих грибів, що я знайшов, ну і моя дружина знайшла. Правда, вона файна і грибочка гарного знайшла. Подивіться, якого красивого. Це взагалі, який ще молоденький. А то не гриб там біле таке? Ге?
Де? Ні.
Ні? Ні, не гриб. Ану, покажи, якого ти красеня знайшла. Це просто, бачите, тепленько, і вони ще ростуть. Ну, і я одного побачу біля неї. Правда, я не маленького, але ось якого гриба я побачив. Такого великого вже. Бачите? Да. Ще білячки ростуть. Ростуть. Було декілька днів у нас дуже холодно, дуже холодно. Вони трошки, мабуть, пригальмували рости, а зараз трошки потепліло. Дуже тепленько, навіть ночі тепленько. І ось вони почали десь появлятися. Це дуже мене потішає, що я ще зможу гарне відео зняти, ну і вам показати обов'язково. Так що будемо ще уважно тут приглядатися. Ну що, друзі, як я вже й казав, дуже тяжко їх побачити тут у листочках. Але ось подивіться тут, не знаю, я проходив чи дружина, але хтось із нас пройшов. Ось тут гриб зогнив чомусь, повністю зогнив. А тут ось збив ногою. Бачите? Гриба збили ногою. Хтось чуть-чуть наступив і збив.
Він був у листі, мабуть, і не видно було його. Я лише так задів трошечки, але добре, що не наступили повністю на нього. Це взагалі інтересно. За декілька хвилин ми вже стільки грибочків тут знайшли.
Це теж цього видів.
Це чудово, а?
Цього теж тут видів.
Де? Що каже? Дружина, що ще один є гриб, а ну? Йдемо подивимося. Де?
Похоже.
Похоже?
Угу.
Дружина знайшла гарного гриба, і зараз всі гриби їй вже показують ці білі гриби. Ну, але все рівно ми знайшли гарненького. Ну що, будемо ще уважніше придивлятися тут. Ну що, друзі, дійсно, коли ходиш дуже-дуже повільно, тоді і грибочків помічаєш. А так, коли дуже скоро проходиш, майже їх незамітно. Що я скажу? 6 днів назад я тут збирав. І ось ці всі гриби, які я збираю, це 6 днів назад вони виросли. Тут бачу такі два вже стареньких мухоморчика вже переростають. Але буквально до метра більше не буде. Від мухоморчиків, дивіться, яка краса. Один і другий. Сьогодні нам щастить так по два знаходити. Ось. Один. Ось другий. Ще двох білячків знайшли. Що, Даша? Ти хоч мала мрію сьогодні поїсти грибочки, да?
Ну, не сьогодні.
Ось. Не сьогодні. Але ще свіженькі грибочки.
Завтра.
Бачиш, Бог тобі дав, що ти будеш ще свіженькі грибочки їсти. Що, йдемо далі будемо шукати? Дуже-дуже треба повільно йти, бо так їх незамітно можна рядом пройти і не побачити. Їх все зливається в один колір. Дякуємо Богові, шукаємо далі.
Ну і ось моя Дашка попала на гриби. Бачите, літом є листочки, все і видно їх добре. А зараз
Сережа, а ще один.
є багато.
Один там, дивись, один, два.
Ану,
Дивись, тут ще один, два.
ану скільки витягує. Йой-йой-йой, яка краса. Ну це да.
Нічого собі.
Ну це красота.
Хо-хо.
Це бомба гриби.
Дивись. І ще один там.
Йой. Ну це ти попала на грибочки. Ану.
Дивись, які класні.
Йой-йой-йой. Ну це вообще ці свіженькі. Гарні гриби. Ось, бачите, грибочки ще ростуть і ростуть. 4 штучки зразу. Ну ти молодець. Ми ще сьогодні.
Я ще там вижу. Там, навірно, теж.
Ну я просто поражаюся твоїм зором, як у орла. А ну таки йдемо подивимося. Якщо то гриб, то я взагалі в шоці.
Гриб.
Так далеко побачити гриба. <laughs> Ой-ой-ой-ой.
Гриб. Я не знаю.
Ну я просто не можу з моєї дружини. Вона від майліпше бачить, чим орел. Подивіться, якого гриба вона замітила так далеко.
Які класні.
Нічого собі.
О, дивіться.
Оце, да, ще красивіший. Ну да. Ти добре бачиш. Так далеко. 5 штук, бачите? Ось так. Гриби ще ростуть, слава Богу. І гарненькі. Ну що, давай ще тут передивимося. Може, десь якісь маленькі має, такі, що незамітні. Подивимося, ще трішки погуляємо. Жалко, що ми пізненько прийшли, бо ми просто йшли на прогулку. Ну, а попали на гриби. Ну та як уже не збирати їх? Ну що, друзі, годину я погуляв з дружиною. Хотів просто пройтися, прогулятися цією красою, тому що сьогодні дуже жарко. 18 градусів чи 20, ну десь так було. І ми вирішили так погуляти. А Бог дав, що ми ще на такі гарні грибочки попали. Я думаю, якщо б я ще за 2 годинки походив, то ми б ще знайшли і знайшли грибочків. Але, на жаль, вже треба йти додому, темніється.
Я думаю, що я обов'язково вівторок, середа зроблю собі такий вихідний день і прийду по грибочки, бо мені жалко лишати їх. Подивіться, яка краса. Ось таких грибочків ми ще знайшли. Просто красота. 2 листопада. І ми такі грибочки знайшли. Слава Богу, що Бог дає ще побачити цю красу, ці грибочки. Бачите, хоч листя нема, але осінь має свою красу також і дуже гарну красу. Природа просто чудово, одним словом. Тихо, спокійно. Ми коли приїхали, тут ще було три машини, але всі дивувалися люди, що ми йдемо ще по грибочки. Вони йшли за опеньками. Правда, не знаю, знайшли чи ні, бо нема вже нікого. І ми також будемо вже їхати. Я вам бажаю Божих благословінь, миру, спокою. Ну і якщо дасть Бог дожити декілька днів, я обов'язково ще буду тут і буду знімати. Думав закривати сезон, але ні. Поки в такі гарні грибочки я не закриваю. Всім вам з Богом. Пока.